Кримські татари, які змушені були покинути свої домівки на півострові через його брутальну окупацію, потрохи адаптовуються на наших теренах. Попри випробування, які випали на їх долю, кримчани намагаються не впадати у відчай і навіть звертаються до центру зайнятості з наміром знайти хоч якусь роботу.
Із трьох сімей біженців, котрі зараз мешкають в Червонограді, одна родина звернулася за допомогою до міського центру зайнятості. Попри складну ситуацію та непевне майбутнє, матір з донькою вирішили не зволікати з пошуком роботи, адже надії на швидке повернення до рідного Сімферополя майже немає. Як ідуть пошуки роботи для цієї родини, розповідає директор Червоноградського міського центру зайнятості Тетяна Борис.
Зараз Львівський обласний центр зайнятості тісно працює з іншими соціальними службами. Нам ці списки біженців були надані ще на початку минулого тижня. Всі особи, які були зазначені, що проживають в місті Червонограді, були нами особисто запрошені для відвідування центру зайнятості з метою їх визначення, їх побажань з приводу, в першу чергу, відповідно, центру зайнятості працевлаштування. На дані запрошення відгукнулося дві особи, це мама і донька. Мамі надали статус безробітнього, донька з певних причин не претендує на статус безробітнього, але ми зараз на даний момент активно здійснюємо їм пошук роботи. Люди такі трудоактивні, зацікавлені в працевлаштуванні. На даний момент я зрозуміла, що завдяки людям, в яких вони зупинилися, завдяки такій підтримці і міської ради, тому що вони були в Андрія Івановича Залівського, і завдяки інших соціальних служб люди адаптувалися. Я просто бачу прогрес на очах, тому що коли перший раз у нас відбулася зустріч, це були люди невизначені. Вони не знали взагалі, чи вони тут залишаться. І зараз я бачу впевненість в тому, що вони хочуть працевлаштуватися і залишитися на даний період часу. Я не знаю наскільки, я так розумію, поки не визначиться, не стабілізується політична ситуація в Україні і не визначиться статус півострова Крим в Червонограді. І На даний момент ми і здійснюємо пошук роботи. Ну, з певних причин там або не підходять умови роботи, або графік роботи, але люди трудоактивні. Тобто вони зацікавлені і вони постійно приходять, ми спілкуємося по мобільному зв'язку з ними, спілкуємося з працедавцями. Я думаю, що найближчим часом вони будуть працевлаштовані. Дані особи, з якими зараз працює центр зайнятості з приводу працевлаштування, останнє місце роботи – це продавці продовольчих товарів. Ну, це реальна можливість працевлаштування, тому що потреба в таких фахівцях є на ринку праці міста Червонограда. Тому я вважаю, що в найближчий час вони будуть працевлаштовані, і це, відповідно, допоможе людям адаптуватися і налаштувати свій побут і життя.